Готель у бібліотеці чи то рай книголюбів у готелі. У середмісті Токіо усе більшої популярності набуває заклад, де можна одразу переночувати і книжок начитатись. Готель схований подалі від розважальних закладів і вабить не лише туристів.
Невеличкий настільний світильник, м'яка постіль і кіпа книжок. Нацукі живе у Токіо, утім інколи полишає власну домівку і приїжджає до цього готелю у середмісті просто заради друкованого слова та спілкування. Каже, це місце вже перетворилося на своєрідний клуб за інтересами.
Безліч відвідувачів перебувають у великому приміщенні одночасно, тож ми можемо спілкуватися і водночас почуватися розслаблено.
Традиційних для Японії капсульних готелів, де можна винайняти кімнату чи то радше лежаче місце. У Токіо хоч греблю гати. Через свої замалі розміри туристів вони частенько жахають. Та, виявляється, книжки цей страх відганяють.
Мені завжди здавалося, що капсульні готелі затісні, але тут по-іншому. Тут достатньо простору, і це гарне місце для тих, хто любить читати.
У готелі понад три тисячі книжок багатьма мовами на будь-який смак. Вони тут усюди – на поличках, підлозі, стелі й навіть на люстрі.
こう楽しいことを
Ідея заснування цього готелю доволі проста. Я завжди хотів зупинятися у закладах, де можна засинати, насолоджуючись чимось цікавим. Тож так цей готель і з'явився.
Доба перебування тут коштує близько сорока доларів. Для місцевих є економ-варіант. Усього за п'ять доларів тут можна день пролежати із книжкою на дивані, читаючи і зрідка через панорамні вікна, споглядаючи на міську метушню. Мар'яна Зінковська, Т С Н, один плюс один.